Христу! Слава навіки Богу! Станемо і начнемо служіння з молитви. Боже наш добрий, ми щиро дякуємо Тобі за цей прекрасний благословенний час, який Ти дав до днів нашого життя. І ми прийшли в дім молитви для того, щоб поклонитися Тобі, прославити Тобі, превознести Твоє святе ім'я, тому що Ти достойний хвали, честі і подяки. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти спас нас, Ти пролив свою дорогоцінну кров, Ти купив нас дорогою ціною для того, щоб ми належали Тобі, були Твоєю власністю, щоб ми поклонялися Тобі, служили Тобі і чекали Твого приходу. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив нас на це служіння, щоб Ти благословив тих, хто буде передавати Слово Твоє, нехай воно буде сказано у силі Духа Твого Святого для збудування Твоєї церкви. Просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив, Господь, наші пісні. Нехай вони будуть всі для Твоєї слави. Нехай вони прославляють Тебе, звеличують Тебе, вказують на Твої переваги, на Твою любов, на Твою благодать, на Твою милість.